Вітаю всіх! Хочу до вашої уваги провести відеоогляд вишитої сумки по канві. Вишивала я її з рафії вот на такої канві. Канва продається в магазинах рукоділля вот такими пластинами. Я не пам'ятаю, у мене була дві пластини, я покупала чорного кольору. Не пам'ятаю, скільки клітинок було, то ли вісімдесят сім. Я вирізала ці клітинки на боковинку, вишивала боковинки і вищитувала, скільки мені потрібно клітинок для того сім угору і сім сюди. І я Після того, як я вив'язала сумку, обидві сторони, боковинки, я замовила шкіряну фурнітуру для того, щоб укріпити, не просідала денце. Ну, так мені забажалось укріпити, це шкіряна фурнітура. Ручки пластмасові, і всередині у мене підкладка. Також маю три кармана, один карман задовгий на блисківці і два кармана. Тут одна блискавка, но два кармана. Вот з цієї сторони блискавка і два кармана. А з цієї задовгий.